Якими новинами найбільше цікавляться на початку 2 лютого у США, Канаді, Великобританії? У згаданих країнах топ-новина – перехід Луки Dončića з Далласа до Лос-Анджелес Лейкерс. Це НБА. Укладено сенсаційну тристоронню угоду про перехід гравців між клубами. До Святослава Михайлюка в Юта Джаз приєднається ще троє. Цю новину будуть обсмоктувати кілька днів. У США цікавилися обговоренням причин довголіття і розгорнутим сюжетом на каналі Fox News. В цьому сюжеті дідусь ділиться секретами свого відмінного самопочуття у 92 роки. В Канаді широке обговорення санкцій у відповідь на 25-відсоткове мито, накладене на канадські товари з боку Trump. Крім Канади, проти США їх увели мексиканці. У Великобританії вночі дочекалися фіналу телешоу «Маска». Усі в шоці, і судді, і глядачі. Фіналістами виявилися актор сер Грейсон Перрі та співачка Андреа Кор.